Задля якіснішої діагностики у міській клінічній лікарні номер один відкрили новий ендоскопічний кабінет. У ньому пацієнти зможуть повністю обстежити шлунково-кишковий тракт та бронхи. За допомогою нового обладнання, пояснюють лікарі, можна виявити важкі захворювання на початкових стадіях або передумови для їх утворення, а також проводити дрібні хірургічні втручання.
Це нове обладнання дає можливість не тільки проводити діагностичні обстеження, а в тому числі проводити оперативні втручання, малоінвазивні, адже ж малоінвазивна терапія, вона зараз першочергово, тому що з неї все починається. Робилася вентиляція, робилася протипожежна сигналізація, підведено, якщо ви бачите, кисень для того, щоб могли фахівці працювати. Тут є стаціонарна операційна лампа, яка на випадок, якщо потрібно буде, ми можемо розгорнути і проводити сучасні оперативні втручання більш широкого спектру.
У медичному закладі такі обстеження робили віддавна, однак, кажуть лікарі, у кабінеті зі значно гіршими умовами та на старому обладнанні.
До того ми працювали в кабінеті на апаратах з фіброволоконною оптикою. Вони непогані були для свого часу, вони виконували свою функцію, так само служили нам, <laughs> як то кажуть. Але зараз все йде вперед, і сучасна діагностична апаратура дозволяє діагностувати дуже дрібні зміни, попереджати раки, виявляти їх на ранніх стадіях. Так само дуже підходити ретельно до виявлення різної патології, як передракової, так і непередракової.
Вже з наступного року заклад має запрацювати як кластерна лікарня, тож нині тут активно працюють над удосконаленням приміщення та обладнання.
Зараз робимо нову кластерну лікарню, яка з першого фактично січня запрацює. І зовсім інші вимоги до кластерних лікарень. Тому ми закуповуємо обладнання, ми робимо ремонти для того, щоб це було зручне, сучасне приміщення. Так, роботи ще попереду дуже багато, але почали з обладнання, почали з умов, тому що якщо будуть умови, а лікарі тут дуже хороші і обладнання, то зможуть надавати медичну допомогу. А далі потрошки, по чуть-чуть, крок за кроком, лікарня теж вся буде відремонтована для того, щоб приймати пацієнтів і щоб медикам було приємно працювати.
Наступним кроком буде отримання кабінетом статусу «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.